Христос народився. Дорогі браті і сестри, унікальна історія. Це просто капець, це огень. Ми, наш театр, Івано-Франківський драматичний театр імені Івана Франка, ми постійно робимо різні збори для Збройних сил України. І зараз ми пропонуємо вам отакий, дивіться, лот. Це книжка "Гуцульщина" Володимира Шухевича, діда Романа Шухевича.
Драматичний театр імені Івана Франка проводить розіграш книги за донат на З С У. Переможець отримує подарункову монографію Володимира Шухевича "Гуцульщина". Саме вона стала основою для двох театральних вистав "Гуцульське весілє" та "Коляда та й плєс із прежде віка".
Ми всі розуміємо, що у нас зараз час війни, і вся країна повинна брати участь в обороні своєї держави. Це для нас дуже важливо. І ми кожної вистави зі сцени про це говоримо. І ми завжди робимо збори для Збройних сил України. У нас є скриньки, у нас є різні акції, у нас є різні е, флешмоби. І от один з, одна з таких акцій, ми вигадали таку ідею. Є книжка "Гуцульщина" Володимира Шухевича. І ми, це та книжка, з якої ведуться вистави "Коляда і плєс" і "Весілє". От, власне, я її тримаю в руках, з неї читаю. І ця книжка така вже намолена, вона вже е, ну, багато вистав в неї прожито, багато глядачів її бачили.
Книга "Гуцульщина" підписана акторами, які беруть участь у цих постановках, та режисером вистави Ростиславом Держипільським. Задля участі у розіграші потрібно задонатити на будь-яку суму, кратну ста гривням. Чим більше донатів, тим більше шансів посилити боєздатність українського війська.
Один е, крок, сто гривень в мережах. І хто виграє лотерею, отримає цю книжку з автографами всіх учасників вистави. Це таким чином ми робимо дві речі. Ми, перш за все, допомагаємо Збройним силам України, а по-друге, ми показуємо приклад, як суспільство має поводитися під час війни. Ось. Зараз всі отут, за, за, ви не бачите, за, за вами всі зараз е, трупа колективу, вони зараз якраз е, готуються до вистави активно, е, про, ну, пророблюють тренажі і так далі. І ми зараз е, дуже сильно всі хочемо, щоб ця книжка якомога дорожче продалася. Тобто давайте за неї якомога більше, тому що ці кошти підуть на Збройні Сили України.
Розіграш триватиме до кінця січня. Переможця оберуть методом випадковості. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.